Всім привіт! Зараз в Тіктоці прям якийсь тренд. Хто перший обісре свою теплицю, чи як я не знаю, там дуже бачу хейт, хейту багато стосовно виробників різних. Але кожен не враховує те, з якого матеріалу робить, погодні умови. Ось, допустимо, у нас, як ми зробили, ми зробили зварну теплицю, металеву, фарбовану. Так ми вирішили таку зробити, тому що у нас дуже вітри. Ми на вітри <laughs> думали, а не на сніг там чи ще щось. Що буде. І в перший же рік, от у нас ще навіть ми тут нічого не посадили, а вже е, як, побачили проблему. У нас дуже випав великий сніг в цьому році. Ну, блін, це ми тут трактором розчищали, щоб вивезти сніг між теплицями. Щоб ви розуміли, висота тачки, я думаю, всі знають, яка висота тачки, так? Да? Це звідси вивозили. Тут було снігу ось, ось так. Це така, це мені, мені по шию. Ось так було снігу насипало. Намело снігу звідси, звідси і насипало. Тут навіть у нас плівку нам пізно натягували і не натягнули її сильно. І від ваги снігу плівка туди впала. Нічого не порвалося, вона витримала, але будуть перетягувати весною. Конструкція в нас також не посилена, нічого, у нас немає цих бокових посилень. Ми їх не робили, тому що думали, ми не маємо вирощувати огірки, помідори, щоб підв'язувати там. Ми таке не збираємося робити. Та й подумали, що нам таке не треба. Але цей рік показав, <laughs> що, напевно, коли ми будемо перетягувати плівку, натягувати краще, напевно, ми попросимо доукомплектувати її посиленням ось тут, хоч там трішки, і в самій теплиці перев'язати дуги. Да, вона витримала, сніг був дуже великий і зверху була також маса там по сорок сантиметрів. І вона, по-перше, у нас пішов дощ, плівка тут покрилася льодом, і зразу після цього дощу почав йти сніг. І відразу прилипав. Якби просто сніг, у нас перед цим ішов сніг, він зразу злітав, не було, не залишалося взагалі снігу на теплиці. Але ця льодова кірка волога, вона була ще мокра така. Сніг дуже гарно на неї пристав і Вийшла така у нас проблемка. Зараз ось збиваємо ми також льодяну кірку, така вона знову утворилась, бо було сонечко, трішки підтанув сніжок. І зараз хочемо збити, тому що на ніч у нас передає снігопад, прям такий вісімдесят відсотків цілу ніч. Ми не хочемо, щоб знов ось утворилось сніг з, з льодом, тому що він не хоче сповзати. Коли просто сніг один, він дуже гарно сповзає.